Привіт! З огляду на попереднє відео «Київ – мати городів руських», а також з огляду на коментарі декого з вас, виникло ж питання все ж таки, що ж означає слово «руський»? І отже, в цьому відео саме про це. Пропоную вам розібратися, що слово «руський» означає зараз і що воно означало давніше. Тут хочу зауважити, що значення цього слова, воно впродовж століть воно мінялося. І отже, починаючи з найдавніших документів нашої писемності, ми отримуємо таке. Скажімо, в Ізборнику Святослава, який був написаний у 1076 році, писар писав таке: «Конічаху книжку сія при Святославі, князі Русської земля». Що дорівнює: я скінчив, я завершив цю книжку при Святославі, князю Руської землі. Або ж так само у Кормчій 13 століття заголовком до законів Руської правди князя Ярослава, заголовок там такий: «Суду Ярославля Володимирича. Правда русская». Ну, тут чітко зрозуміло, що у цю епоху слово «руський», а точніше «русський», де ми маємо корінь «русь» плюс присвійний суфікс «ськ». Отже, це слово означало такий, який належить до або стосується Руси, русської. А починаючи вже з настанням русько-литовської доби і Великого князівства Литовського і Руського, тобто це починаючи десь приблизно з 14 століття, це слово продовжує вживатися у тодішній писемності у декількох значеннях. Отже, текст Унії 1595 року. «Для своїх приложилем часть некоторую того казання на наш язик руський». Тобто для своїх я переклав частину деяку цього казання на нашу мову руську. Це текст Унії. І тут у нас слово «руський» означає староукраїнський або старобілоруський. Далі, з того самого століття, у 1588 році, була прийнята чергова версія статуту Великого князівства Литовського, і там читаємо таке: «Тот статут, новопоправлений, письмом польським і руським друкувати». Письмом польським і руським. Що мається на увазі? Ну, очевидно, кириличним. Тобто тут слово «руський» означає кириличний. Тобто такі, що стосується кириличної абетки. Далі, з 15 століття ми маємо літопис Биховця, де читаємо таке, але там записано, правда, на польський манер, там записано польською графікою, але тим не менш мова у нас староукраїнська. І тут пише: «Князь Ольгірд охрестився в руську віру». Руська віра, що це таке? Православ'я. Тобто тут слово «руський» означає православний. Або те ж саме у Мелетія Смотрицького вже у 17 столітті він пише: «Тіла Святої Церкви нашої руської пуд оборону подати судилем». Тобто я присудив віддати тіло Святої нашої православної церкви Під оборону. Знову ж таки, тут Руська церква означає православну церкву. І нарешті, з того самого періоду, теж 17 століття, у своїй хроніці Стрийковський пише: «Зараз по смерти Жигимонта Августа много панув коронних і шляхти з'їхалися, трактуючи так у оспокоєнню границь подольських от татар, яко теж руських і литовських от Москви». Тобто, які тут границі? Руські. Тобто, тут руський означає східнослов'янський, тобто староукраїнський або старобілоруський, і який межує з Москвою, з Московщиною. Тобто ті землі, які на сході межують з Московщиною. А далі, вже ближче до нас по часу, у 19 столітті вже починається розходження у значенні слова «руський» в залежності від того, чи це схід чи захід української території. На західних українських теренах, тобто на Галичині, на Буковині, руський означає той, що стосується українських земель і народу. Наприклад, як пише Лесь Мартович у 1900 році у своєму оповіданні «Хитрий Панько». Став Петро Коваленко виборцем, дали йому карту голосування, а громада виписала на карті руського мужицького кандидата. Тут фактично це означає український або західноукраїнський. Натомість на східних українських землях, які на той час входили до Російської імперії, руський тепер уже означає російський, бо протиставляється українському. І, наприклад, як пише Нечуй-Левицький у своїх оповіданнях, там є в нього така фраза: «Пісня народня, як українська, так і руська». Тобто ми бачимо, що тут український і руський протиставляються. Руський вже не означає український. Ну, а в сучасному значенні слово «руський» вживається, як відомо, у значенні такий, що належить або стосується давньої Руси. Утім, і досі в нашому народі можна почути: «Він якийсь не руський». Чули таке? І це коли йдеться про іноземця. І саме в цьому «він якийсь не руський» я бачу тут відголосок отого давнього значення, коли руський ще означало наш місцевий, тобто такий, що належить або стосується наших місцевих українських земель. Я розумію, що це відео, ймовірно, викличе жваву дискусію в коментарях, але я до неї готовий. Чекаю ваших коментарів.